Ваші приймачі на хвилі 104,9. Говорить Долинська.
16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Відзначають свято в Україні з 1994 року. Телевізор – ящик, радіо – брехунець. Саме такими незлими тихими словами називають головні джерела інформації. Проте погодьтесь, сьогодні важко уявити сучасний світ без радіо. Чого гріха таїти, рука так і тягнеться до приймача, аби налаштувати відповідну хвилю.
І якщо ви налаштуєте радіоприймач на хвилі 104,9 FM, ваші приймачі на хвилі 104,9, то дізнаєтеся про місцеві свіжі новини, прослухаєте цікаву інформацію чи гарну пісню на замовлення. Саме для забезпечення якісного і цікавого ефіру для вас і працює наше Долинське районне радіомовлення. 104,9. Ви слухаєте районне радіо.
Сьогодні у вас рідкісна і унікальна можливість побачити обличчя тих, хто залишається за кадром, тих, хто забезпечує ефіри радіопередач, тих, хто щодня на хвилі 104,9 FM дарує слухачам позитивні емоції.
Про те, чим сьогодні живе районне радіомовлення, дивіться вже зараз. Ваші приймачі на хвилі 104,9. Говорить Долинська. У сучасному світі радіо – це вуха суспільства. Проте районне радіомовлення – це не тільки те, що ви чуєте. Сьогодні вам випала нагода познайомитися з невидимим процесом нашого творчого виробництва.
Робочий день у редакції районного радіомовлення розпочинається зазвичай о 8 годині. Хоча у понеділок, середу та п'ятницю робота кипить вже з 6-ї.
Це знайомі вам звукооператори Олександр Іванов та Євген Літвінов. Саме завдяки їм кожен ранок стає добрим і позитивним.
Говорить Долинська. Вітаю всіх, хто слухає нас на хвилі 104,9.
Роль звукооператора радіо дуже важлива, тому що тільки звукооператор може виділити саме головне в матеріалі, зробити його, акцентувати увагу на головному. Я думаю, що це дуже потрібно. Ну і бажаю, звісно, працівникам радіо творчого процвітання, росту, звісно ж, щоб радіо це було на висоті, щоб популярності. Головне, щоб його слухачі поважали, слухали. Ну а нам, звісно ж, всім здоров'я, терпіння, буде краще, надіємося.
Звукооператор у процесі монтажу повинен забезпечити високий художній рівень та технічну якість звуку програми, над чим ми і працюємо. А в день свята працівників радіо я бажаю творчого натхнення, здоров'я, професіоналізму, якого в моїх колег більш чим достатньо. Зі святом вас!
Народне прислів'я говорить, що написано пером, не вирубаєш і топором. На щастя, у нашому колективі є людина, для якої це прислів'я – девіз всього життя. Вона докладає багато зусиль для того, щоб програми на радіо були цікавішими та пізнавальнішими. Саме її вітальні тексти змушують всіх переживати, плакати і посміхатися. Це наш кореспондент Качан Тетяна Володимирівна.
Я працюю на радіо майже півроку. Я живу цією роботою. Вона мені до вподоби тим, що такий нервово напружений ритм співпадає з моїм внутрішнім ритмом. Робота кореспондента дає мені змогу самореалізуватися. Мені дуже приємно працювати в такому колективі. Наше радіо я ще люблю за те, що маю змогу зустрічатися з колективом гарних, чуйних та добрих людей.
Красива, розумна жінка, відмінний бухгалтер і надійний співробітник. Саме такі слова найкраще характеризують бухгалтера районного радіомовлення Кравченко Наталію Лук'янівну. Це людина, від якої залежить фінансово-господарська діяльність нашого комунального підприємства. Бухгалтер – це гвинт на кораблі, який приводить в рух всю організацію і рухає її вірним курсом.
Професія бухгалтера дуже своєрідна і охоплює всю діяльність підприємства в цілому. Особливу увагу я звертаю на організацію контролю за правильним раціональним використанням матеріальних, трудових, фінансових всіх ресурсів. Таким чином, якщо висловитися коротенько, то це бухгалтер-особа відповідальна за весь фінансовий облік на підприємстві. А взагалі бажання бухгалтера одне, щоб був баланс хороших відносин в колективі. Хочу сказати, що колектив дуже хороший. Мені подобається. З Днем Radio! Вітаю з Днем Radio всіх!
У нашому маленькому колективі є ще одна людина, яка дбає про красу і затишок нашої творчої оселі. Це прибиральниця Кузьміч Любов Станіславівна.
Сьогодні цей гарний святковий день я хочу привітати своїх колег з професійним святом, побажати їм творчої наснаги, солідарності, гарних слухачів, творчості і всього найкращого.
На її прикладі можна вчитися, як побудувати успішну кар'єру у суворому світі чоловіків. Вона пройшла нелегкий трудовий шлях, дійшовши до посади головного редактора редакції Долинського районного радіомовлення. Її голос уже рік поспіль є візитівкою районного радіо. Вона гарний керівник, прекрасна, добра, щира людина. Мабуть, ви здогадалися, що мова йде про нашого головного редактора Ревес Людмилу Павлівну.
Я щаслива людина тим, що займаюся улюбленою справою.
Я щаслива тим, що працюю із такими гарними колегами. Я обожнюю тих людей, які приходять до нас на студію. Робота на радіо – це для мене щось таке особливе. Кожного дня щось нове. Це спосіб мого життя, тому що зустріч в ефірі з радіослухачами – це нові враження, нові зустрічі. Це все настільки особливе, що просто словами передати не можна. Якщо говорити про мій перший ефір, то, чесно кажучи, я не розуміла, що я роблю. Але кожна робота потребує відповідальності, і відповідальності професійної. І, звичайно ж, якщо людина відповідальна, якщо вона ставиться до своєї роботи з усією серйозністю, то в кожній роботі, в кожному ефірі, я думаю, радіослухачі це чують, є хвилювання, тому що ти вболіваєш за те, що ти робиш. А найголовніше, потрібно бути завжди у гарному настрої, тому що радіослухачі завжди відчувають сумні нотки у твоєму голосі, завжди відчувають, який у тебе настрій. В цей гарний урочистий день я хочу привітати своїх колег, свій такий гарний, дружній, творчий колектив із професійним святом. І сьогодні я хочу побажати не просто міцного здоров'я, тому що здоров'я повинно бути завжди. Хочу побажати не просто щастя, тому що щастя повинно супроводжувати моїх колег завжди і всюди, і в родині, і на роботі, і в спілкуванні з друзями, з колегами, і взагалі з людьми. А найголовніше, я хочу побажати, щоб наш такий малесенький колектив завжди приходив на роботу у доброму гуморі і з добрим настроєм, і щоб вони йшли на роботу, як на свято. Добра, здоров'я, удачі, щастя і зі святом вас! Говорить Долинська. Вітаю усіх, хто слухає нас.
За соціальним дослідженням, проведеним нашим творчим колективом, можна зробити висновок, що районне радіо постійно має велику аудиторію потенційних слухачів.
Вони охоче давали відповіді на питання, що подобається, що не подобається, пропонували щось змінити, а також щиро оцінювали роботу редакції.
Я постійний слухач радіомовлення. Мені подобається І привітання, і оголошення, і, ну, мені хочеться побажати працівникам радіомовлення здоров'я, щастя, добробуту в їхніх сім'ях. За п'ятибальною шкалою я би оцінила на 5 балів.
Районне радіомовлення подає інформацію на різну тематику. Приємно, коли говорять за ці досягнення. Я хочу, значить, поздоровити, значить, працівників радіомовлення, значить, із Днем радіо, побажати всього найкращого в житті, родинного щастя і здоров'я. Не буду я сказати, що Заїка там хвалить. Я, яка по-народному я скажу, це можна сказати, що тверда п'ятірка, не буду казати, тверда четвірка.
Очень хорошая программа. Ну, приятно ее слухать. У нас, так понимаете, ну, у нас такой больше программы такой немає, конечно. Есть русское радио, ну, воно нам не олицетворяє нас. <laughs> Так що це наше радіо, це очень хорошо. Ну, всім тим, хто у вас там работает, ну, здоров'я, благополучия. Конечно, по сравнению с тем, что раньше было, це, конечно, хорошо, это очень хорошо. А больше свободы слова, ну, це самое главное, считаю.
На сьогоднішній день у світі існує багато засобів масової інформації, але радіо є найефективнішим способом надання інформації. Я не уявляю свого життя без радіо, адже ми в курсі останніх подій міста та району та екстрених повідомлень. А також з приймача можна почути поради, виступи спеціалістів з різних сфер діяльності, познайомитися з відомими талановитими людьми району та чимало іншої корисної інформації, яку надає нам радіо. Хочеться привітати вас з нагоди професійного свята. Завдяки вам ми щодня дізнаємося про події як в районі, так і в місті. Сьогодні головними показниками вашої роботи є відповідальне та творче ставлення до справи, зваженість, об'єктивність у висвітленні подій. Бажаю усім працівникам радіо творчих перемог, натхнення, процвітання, гарного настрою сьогодні та завжди. Хай всі ваші сміливі плани будуть реалізовані. Радуйте слухачів своїми знахідками та досягненнями. Залишайтеся завжди цікавими і не втрачайте своєї індивідуальності. Оцінюючи роботу радіо, хочеться подякувати за ті передачі, які виходять в ефір. Це з народного джерела. Зичимо щастя, продовжуйте свою діяльність і оцінюю вас на 5.
Ваші приймачі на хвилі 104,9. Говорить Долинська.